О! Дивіться який. Це для мене така риба, я не знаю. Сама гарніша риба, яка тільки є. Прикормка, прикормка. А по прикормці у нас карась халва, один Interkrill. Одна з кращих прикормок для ловлі карася. І додамо ми сюди лящ кориця, один Interkrill. Я думаю, що в нас і лящик повинен бути у прилові. Забув я дома активатор. Так що додамо ось інтеркрильовський такий бустерок кріль Monster Crab. Я думаю, він собере у нас крупну рибку у точки обов'язково. Так, собрав я два свої фідерки від Флагман Патріоти. Коротенькі по 3,30, якраз сюди вони будуть хороші. І котушечки поставив Флагман Force Rank фідер 5000 і шнурочок Флагман Кастмастер 0,16. А сюди поставив свою найулюбленішу котушку Флагман Squadron Flow Feeder 5000. Вона мені чим подобається, це те, що, як ви бачили, тут ручка вкручується і тут ніколи у вас нічого не розболтається. І сюди теж я поставив шнурочок Флагман Кастмастер 0,16. Ось, я думаю, на дві палички ми будемо і ловити. Якщо кльов уже зовсім буде нікудишній, то може ще одну поставимо. Так, друзяки, по снасті будемо використовувати, як зазвичай. Оснастки від профмонтажа, Elite Feeder Classic, вбивця карася. Даже не вбивця карася, а тут написано Супер карась від профмонтажа. І мої найулюбленіші гарбузики, теж від профмонтажу. На останній рибальці у мене дуже гарно працював ось такий монтаж. Фідер Elite Classic. Прикольна така, чесно скажу, оснастка. Я не думав, що вона буде так дуже гарно ловити карася. Насадки теж все як зазвичай. Профмонтажівська Єва. Дуже гарно вона ловить рибку, дуже гарно відсікає мілку рибу. Зараз підберемо смаки. Я на кожній рибальці на різні смаки ловлю. Будемо сьогодні ось використовувати ваніль, кукуруза, часник і мед. Ось такі 4 смаки ми будемо використовувати. Прикормочка наша настоялася. Забиваємо ось так. Даже, напевно, треба її. Ні, не треба її доувлажняти. Ось так забиваємо. І все в нас, бачите, готово для забросу. Доброго дня всім! Єлі ми добралися сюди. <laughs> Коротше, такими чепежами їхали. Тут все позаростало, ще на цих місцях не було нікого. Коротше, спінінги вже закинули, як бачите. Вибачаюся зразу за зелень-зелень. Ну, поставив, бо буду ходити то там, то там, щоб мені було чути. Так що ось таке гарне місце. Тепер саме головне, щоб клювала рибка. Ну що, поїхали? Диви, що робить. А що воно? Таке, як щось і невеличке. Перва покльовка, плотвина. Ну нічого, перва риба єсть. Просиділи 3 часи і покльовки не бачили. Ви подивіться, он які хмари тягне. Зараз як улупе дощ. Коротше, змістились ми трішки вище по течії, переїхали в друге місце. Ось бачите, закинув я тут уже два спінінги. Там просиділи 3 години. Ноль. Зовсім овода з'їдають, комарі з'їдають, покльовок немає. Ну не дуже мені там сподобалося. Хоча були у мене надіжди на ті міста дуже великі. Коротше, переїхали в провірені місця, так що, надіюся, тут рибка повинна бути. Зараз перечекаємо дощик, може навіть в машину поліземо, бо гроза, я чувствую, така насувається. І будемо продовжувати рибалку. Нічого собі покльовка була. <laughs> Таке, як цей. Як сазан, вроді, аж удочку потік. А підсаки нема.
Треба підсаку в машині брати. Карасі хороші. А як їх доставати, я не знаю. О! Дивіться який. Оце карась. Та тихо, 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 тихо. Оце карась. Я розумію. Не дріб'язок, дивіться. Підкілушний. Оце момент. Да. Второй карась є, так що, друзі, місто ми вибрали правильно і не зря ми переїхали. Подивіться, який красень. Можна тепер піти і садочок взяти. А ну, хто такий? Ого, а що там у нас таке? Латаття якась чи що? Карасик. Карасик. Ну що нам та підсака, він невеликий. Як невеликий? 300 грамів. А я кажу невеликий. Карась хороший. Там у нас ще й латашки якісь недалечко ростуть. О, дивіться який. Да, друзі, кльов не зовсім радує, але розмір карася дуже приємний. Особливо перший карась. Таких 5 карасів піймати, це вже, я вважаю, ну дуже хороша рибалка. Ну нічого, я думаю, основний кльов у нас повинен бути вночі. Ну а якщо вночі не буде, то буде зранку. Іди. Треба нам, друзі, підзарядити наші ліхтарики, а то я вдома вже третя рибалка, вірніше, третій мій виїзд, і я забуваю все їх підзарядити. У мене ось такий ліпісточок від Кілнекса є. Зараз ми його так поставимо проти сонечка, хай він від сонячних заряджається. І ще плюс у мене я брав собі у Кілнекса ось такий повербанк із сонячними батареями на 20 тисяч ампер годин. То зараз він нам швидко підзарядить наші гаджети. Отак. Що ви там піймав?
Лин.
Лин? Та ти що, я линів 300 років не ловив.
Третій, мабуть, в моєму житті.
Да? А ну покажіть який. О, так дивіться, який гарний. Та ти що? Це для мене така риба. Я не знаю. Сама гарніша риба, яка тільки є.
Оце вам повезло. Красень, і такий немаленький, да? Грам 300. Наївся щось пузатий, красавець. Що і там є? А там карась, диви. Оце ви витворяєте, я понімаю, у вас кльов. Не то, що в мене. Це не крупний карасик. Трішки ми підзарядилися. Не повністю, але думаю, на рибалку нам хватить. Налобний наш ліхтаричок. Іди сюди. І біля нас сьогодні ми поставимо ось такий ліпісточок. Тут у нього дуже багато режимів. Бачите, один, два яркіший і мигаючий. Потім із нижнім світом ще, бачите. Коротше, 4 тут режими. 1, 2, 3 мигаючий і 4 з цим. Тут теж є крючок, який в всіх лампах Kilnex. Поставимо його зараз біля нас, хай нам освітлює нашу рибалочку. Ось тут зараз, друзі, я на зонтику підвісимо у нас цю лампу, і буде вона нам освітляти. І наживлятися нам гарно буде. Ось так на маленький режим включимо. Бачите, у нас тут такий домик, мій старенький зонтик із стінкою. Бачите, як гарно затишно. Дощик не моче, ліхтарик світить. Все, як книжка пише. Опа, а тут у нас покльовка. Тут у нас покльовка. І це у нас карась. Іди сюди. От хорошо. Оце хорошо. Тут якраз ходив до машини, все поховав, тому що там таке, як дощ начебто намічається, гримить усе. Поховав усе в машину. А він тут прийшов, у нас уже, бачите, висить ось такий дядя карась. Іди. Друзі, ви подивіться, який сьогодні місяць. Ти шо? Я такого, чесно, ще не бачив. Оце да.
Ви бачили? Спінінг потягнув. Це дурний карась. <clears throat> Вибачаюсь, друзі, за дзвіночки, зараз будемо знімати. Перший карасик. Ранковий. Іди сюди. Як то кажуть, перший пішов. Зараз буду колокольчики знімати. Це я на ніч ставив, але вночі в нас покльовок не було. Ось такий перший ранковий карасик, бачите? Приємний розмір, такий грам 350 карась. Шикарний просто. Зараз будемо і ці перезакидати. Я, кстати, вночі ще один, бачите, зарядив фідерок. Бо тут, бачу, люди сидять, кльов слабий. Але позакидали всі по 5, по 6 спінінгів, то трошки веселіше. Я думаю, закину третій. Може, і ми трішки більше спіймаємо. Або частіше в нас покльовки будуть, а то сижу, сижу, а їх нема. Та ти що? А покльовка яка, друзі, була. Я просто варений. Просто отдай спінінг. Аж потягнуло. Тут якась риба ненормальна. Я вже думав, хороший карась. Ух ти, диви, що тут робить? Ого!
А тут прозівав. І тут покльовка конкретна була. А тут теж, дивіться хто. Краснопір. І я варений від цих покльовок. Ти що? Реально клює, як карась. Капець. Ого! Оце покльовка була. Оце покльовка була. Напевно, ще й карась хороший, да? Да, дивіться який. Ох ти. Фух, друзі. Як я довго ждав цю покльовку, аби ви тільки знали. Ну не хоче клювати карась і все. Хотів би, і всі люди стоять і ні в кого нічого. Ну, карась, конечно, хороший. Щось мені останнім часом не везе на рибалку, особливо на кормачки. Не можу я попасти на хороший клюв. Ах ти зійшов. Ай, ё-моё. Ні, не зійшовся. Це у нас опять тетя Краснопірка. Знаєте, оце останнім часом на кормачки, коли не виїжджаю, в мене стандарт 10 карасів. Ну, я думаю, 10 карасів, ну, вдосталь. Правда ж? Да, хотілося б, звісно, більше спіймати, але як єсть, так єсть. Задоволення получили, рибку половили, на природі побули, так що, думаю, все в нас вийшло. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.